Доброго дня. Покажу таку цікаву машинку, яка приїхала нам на обмін. Людина забрала собі МНВшку, а залишила цю машинку. Це e.BORA, 40 кВт батарейка, привозили її новою. Людина проїздила 43 тисячі. Зрозуміло, що електро це її то, що їй підходить. Взяла МНВшку, вона там трохи їздить в село, в багнюку. І тут не вистачає кліренса. МНВшка повище, хоча тут, я вам скажу, що тут кліренса <laughs> може навіть так само, як в МНВшки, вона виглядає трошки паркетником. Але тут чесних там 14,5-15 см. Дивіться, що цікаво в машинці є. Люди поставили тут собі на зиму, бачите що? WEBASTO дизельну. Тобто зимою тепло вона буде давати з WEBASTO. Дизеля там 2-3 літри вистачає на всю зиму. Кузов джети, форм-фактор джети, величезний багажник. До речі, кому під таксі взагалі просто бомбезний варіант. 40 кВт, вона 250 виїжджає, це просто без питань. А з автономкою зимою не зменшується запас ходу. Камера є, парктроніки є, величезний багажник є. Ось каністра. Ну, трошки ще є дизеля. Вогнегасник, зарядка, другий комплект килимків. Дуже просторий задній ряд. Кому на комерцію, півкомерцію таку історію сів, поїхав і сам катаєшся, і коли треба, там можна включити собі шашки і погнав. Нагадую, 60-70 електромобілів по наявності, вулиця Павла Усенка, 8. Привозимо електричні і для домашнього використання, і комерційні. Он буси поприїжджали, і максуси, бачите, он мінівен приїхав. Завтра буду знімати по ньому обзорчик. Так що звертайтесь, підберемо для вас. Нагадую, у нас є можливість трейдину вашого авто на наше авто з доплатою. Можна доставку зробити по всій Україні. Що ще питають мене багато. Ось, до речі, крутезна машинка приїхала. Глянь. На три людини, кузовок такий електричний, все електро. А оце такий же самий Максус, тільки пасажирський повністю. Ще їде зараз повністю цільномет вантажний. Сріблястого кольору. Приїжджайте, підберемо для вас електроконяку, заміняємо на ваше авто, або можна придбати до фінансування, в лізинг, в кредит. Можна домовитися по розтермінуванню платежу з банком. Ну, все це можна зробити прямо там, якщо у вас кредитна історія нормальна і доходи є офіційні, то можна за 2-3 години все організувати. Так що гарного дня, бережіть себе, а на оцю бору зверніть увагу. Реально класна машинка, довга база і вона дуже м'якенько їде.